Фольксваген Т чотири. двохтисячний рік. Мотор два і п'ять дизель. Одна із непоганих машин в своєму сегменті. Мінус це корозія, місця корозії, ну, там кузов, на кузові корозія, ну це ну, єдиний мінус. Машині все-таки двадцять два роки. Мотори. Мотори у них велика гама моторів. Е, від, е, починаються у них мотори е, від одного Д, від одного дев'ять, закінчуючи два і вісім бензиновими. Ну, самий з дизеля непоганий, рахується два і п'ять. Ну, він по надійності відносно хороший. Е, він має турбіну, хороша динаміка розгону, так, ну, приємно їде. От. При, ну, приємно розганятися на ньому. При покупці головне дивитися стан, дивитися на всі підтьоки, на це все. Також, ну, ну, по комфорту, ну, це бус, ну, він відносно жорсткий, відносно, е, відносно дуже хорошу має проходимість. Ідеальна машина для сільської місцевості, ідеальна машина для, е, для поїздок з сім'єю, ідеальна машина для бізнесу. Е, гама моторів, що є в них е, два і чотири, непоганий мотор, але він без турбіни. Мотор старий, стара конструкція без турбіни. Він приємно їде, приємно розганяється. Тобто, ну, такий відносно хороший мотор. Тобто, ну, в старих Volkswagen немає поганих моторів. Мені навіть